Друзі, Анкона, Італія. Зараз знаходжуся в центрі міста. Це площа, яка називається площа Кавур. Ви бачите пам'ятник Кавур. Це самий центр міста. Тільки що я ходила в патронато Аклі. Патронато Аклі переводиться, ну, як профсоюз. Я заключала контракт, робочий контракт 6 місяців назад патронату. І сьогодні я прийшла трохи раніше, перед відкриттям за півгодини, знати деякі деталі щодо роботи і щодо мого контракту, і щодо днів відпустки. Покажу вам цю площу, досить велика. І знаєте, якось так, що я хочу розказати, наскільки я, от я по собі дивлюся, ускладнюю життя. Подивіться, які гарні квіти. Щось схоже на... Ой, запах нереальний. Запах нереальний, дуже гарно, мені подобається. І запах такий терпкий, і самі квіти так буйно цвітуть. Вони, видно, такі невибагливі, як квіти. Що я хочу розказати? І наскільки собі ускладнюю життя. Збираюся сьогодні, оце патронату, да? Ну, звичайний офіс, нічого особливого. Думаю, треба одітися. Я ж йду в офіс, в офіційний заклад. Як правило, кожен день ношу там якісь джинси, якусь кофтину, кросовки, ще можу кепку на себе начепити. Це я так бігаю. Макіяжу практично дуже рідко користуюся, десь колись. Дивіться, який цвіт. Думаю, ну я йду в офіс, треба якось приодітися. Ну, вже оділа платтячко. <laughs> Вже думаю, одіну туфлі на низькому ходу, але туфлі. Думаю, та вже ж треба підкраситись трохи. Вже трохи підкрасилася. Ну, виходжу, а я працюю в Аданте жінкою по догляду за людиною похилого віку, і моїй сеньорі 99 років. І сеньора, як побачила, я з нею вже прощаюся, кажу, що в мене от після обіду вихідний день, вихідний час. Побачимося ввечері. А вона каже, ти що, каже, Хлопця знайшла? Я кажу, та ні, як і сміюся, який, кажу, хлопець. Ну, а вона мені каже, ти ж жінка. Ну, я кажу, і ви жінка. Вона мені відповідає, я scaduta. Це говорить, ну, scaduta означає просрочена вже, просрочена. Я кажу, ну, якщо вже ти просрочена, то я вже наполовину просрочена. Так ми пошуткували з нею, ну і я пішла. У мене сьогодні після обіду вихідний час. Пішла я до цього патронату, до цього профсоюзу Аклі. Бачите, голуби пасуться. Приходжу, там вже теж була черга, деякі прийшли і переді мною, дві жіночки. То я вже була третя за ними. Дивлюся, як приходять люди. Деякі, таке враження, що вони не прийшли в якийсь заклад офіційний, таке враження, що на пляж прийшли. Одна жіночка, рочків так, певно, 30-35, шортики, маєчка, якісь сандаліки. І так вона прийшла. Думаю, боже, це люди на пляж прийшли чи куди? Ну, ще вона ще нічого. Ну, якийсь мужчина, <laughs> то це взагалі. Тоже майка застірана, футбол, ця, скажіть мені, якісь ці шорти і ті шльопанці на босу ногу. Боже мій, думаю, чого я так уже стараюся, чого я так винаряджуюся? Та вдінься, як тобі зручно, як люди ходять. Да, сьогодні досить жаркий день, щось там 30 градусів, ну 30, ну десь, ну саме більше, я знаю, ну 30 градусів тепла. <laughs> Ну, люди приходять ніби на пляж в такі заклади, консультуються з юристами. Так що мені згадалася ця фраза на англійській мові: "Take it easy", прийми це легко, наскільки я ускладнюю собі життя. Треба жити і не звертати увагу ні на що. Жити і одіватися, як вам хочеться, і не комплексувати. Я так думаю, можливо, я помиляюся. Я надіюся, вам це відео було трошечки цікаве. Це так, це таке враження від сьогоднішніх подій, сьогоднішнього дня. Бажаю вам всім гарного дня. Кому сподобалось це відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Запрошую підписатися всіх, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Бажаю всім добра.